Точки, які допомагають при серцевих проблемах. Перша точка – ліва кисть, лівий мізинець, кінчик. Ось я беру, отак ось нажимаю і тримаю. Тримаю п'ять-десять секунд, відпустив, знову легенько нажав, не дуже сильно. Нажав, потримав. Тобто не отак, оце, тому що це стимуляція. Легенько нажав, такий гальмівний процес, седативний. Потримав. От там хвилинку, дві-три можна потримати. Друга зона. Ось зап'ястя, тут оце по мизинній цій лінії, оце згин оцей. Ось беру і викладу сюди палець, ось так. І ось я легенько нажав, обжав його, відпускаю. Знову нажав, отак. Кладу на всю оцю площину і тримаю. Відпускаю. Знову нажав. Або ось так ось я взяв, якщо мені отак зручно, великим пальцем сюди заїхав. Нажав, потримав. Чи ось так ось я сижу. Ось я сижу, сюди поклав ось. І все нажав. Легенько нажав, потримав. Не сильно. Третя зона. Ось від складки зап'ясної по центральній лінії кладу три пальці. І от тут, в кінці третього цього пальця, ось точка по центру. От я беру, легенько нажав і тримаю там десять-двадцять секунд. М'яко, спокійненько нажав, глибоко прожимаю, глибоко так до відчуття. І відпустив. Знов нажав і тримаю. Можна починати з цієї, можна починати з цієї, немає значення. Перша, друга, три пальці, третя. Або перша, три пальці, друга, третя. По лівій стороні воно дієво. Серцеві болі, аритмія, тахікардія, брадикардія, от, щось не так із серцем, завжди можна собі допомогти зробити.